Вітаю, друзі! Сьогодні готую просту, але смачну страву з цибулі. На моїй сторінці вже є смачна страва з цибулі – це цибуляники. А сьогодні готую запечену цибулю. Таку цибулю можна подати як гарнір до м'яса, до шашлика, до риби, навіть на святковий стіл. А можна подати як бутерброди, на хлібчик, і такий буде смачний перекус. Почитала в інтернеті, виявляється, що запечена цибуля не тільки смачна, а ще й надзвичайно корисна. Якщо готую запечену цибулю для гарніра, то денце в цибулі не вирізаю, тоді вона не розпадається на пелюсточки, і нарізаю цибулю трошки крупніше, розмішую обережніше, щоб цибуля тримала форму. Так приготовлена цибуля більш соковита, має красивіший вигляд, особливо якщо цибуля має продовгувату форму. На відео моя цибуля має приплюснуту форму. А якщо готую для бутербродів, то денце вирізаю і нарізаю цибулю трошки дрібніше. Коли розмішую, цибуля розпадається на пелюсточки. Так підготовлена цибуля краще стушкується і бутерброди будуть смачніші. А так всі спеції і процес приготування цієї страви одинаковий, що для гарніру, що для бутербродів. Для приготування беру п'ятсот грамів очищеної цибулі і нарізаю меншеньку цибулину на чотири частини, а більшеньку на шість-вісім частин. Якщо готую для бутербродів, то вирізаю денце. Це підготовлена цибуля для гарніру, а це для бутербродів. Додаю до цибулі одну чайну ложку солі, пів чайної ложки меленого коріандра, пів чайної ложки меленого чорного перцю, одну чайну ложку паприки, цю паприку сама приготувала, п'ятдесят мілілітрів рафінованої соняшникової олії, розмішую, миску з цибулею накриваю і залишаю при кімнатній температурі на годин дванадцять, щоб промаринувалася. Я залишаю на ніч. Зранку додаю до цибулі тридцять грамів зубчиків часнику, які роздушила ножем. Розмішую, викладаю в форму все, посипаю зверху цукром, одна чайна ложка без гірки. Щільненько форму накриваю фольгою і ставлю в уже розогріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок п'ять хвилин. Підігрів верх-низ на середньому рівні. Через сорок п'ять хвилин фольгу знімаю. Такий вигляд має цибуля для гарніру, а це для бутербродів. Залишаю цибулю ще в духовці до повного приготування. Провіряю ножем, щоб цибуля була зовсім м'якою. Це займає часу приблизно двадцять-тридцять хвилин. Коли цибуля приготувалася, додаю до цибулі вершкове масло, нарізане кубиками, масло тридцять грамів. Залишаю цибулю в духовці ще на десять-п'ятнадцять хвилин. І все, цибуля запеклася. Можна подавати до столу смачну корисну страву. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.